Oh, my angel, come back to me, and I will love you.
Всім привіт! Сьогодні влог, і я була дуже шокована, що всі захотіли влог. А я не очікувала, що він всім так сподобався. Мені дуже приємно. А, і так, я вже писала до цього свої плани. Я вже зробила два пункти з нього. Залишилось погуляти з сестрою. От зараз я буду, не знаю, що робити. Можливо, приберу в кімнаті, зроблю, зроблю щось з волоссям, нафарбуюсь. Оце все. Вип'ю своє смузі. А отак от. Потім ми підемо фоткатися, гуляти, пити каву, спілкуватися і просто проводити дуже класний час. Так, ми нарешті зібрались. А... Пройшло години три вже після того, як я хотіла йти гуляти, але вже, ну да, ну ми йдемо під вечір, ну да. Лукчек вам. От такі. От так от. У мене в моєму місті є дівчинки, які на мене підписані в Тіктоці. Якщо ви будете дивитися цей влог, можете, пожалуйста, вот так вот не пялить? Ну, я це бачу, я не сліпа, я в очках.
Oh, my angel, come back to me.
Так, ми погуляли, пофоткались, але мені не сподобалась не одна фотка. Я фоткалась вчора, мені не сподобалось нічого. Фоткалась сьогодні, мені не сподобалось нічого. Ні, я вибрала дві фотки. Бикую, ладно. Предісторія. Ми зайшли в А Т Б. І в мене є отакий великий штатив. Е, він дуже великий. Ну, типу, отак не скажеш, але він дуже великий. Е, мені його подарували на Новий рік. Е, він дуже великий і, ну, дуже незручно е, приносити його в іншу кімнату десь знімати чи ще кудись. Е, тобто він класний, він Устойчивий на вітру, там ще десь <laughs> на вітру. От. А, коротше, ще в мене буде поїздка літом, а, в начале літа. Буде влог, буде великий влог. А, дуже сподіваюся, що він буде цікавим, смішним, вайбовим а, і дуже таким домашнім. А, і так, і я для цієї поїздки, і не тільки, просто на вулиці десь знімати, оце дам. А, тому що не завжди можна десь на вулиці нормально поставити телефон. Ще в місті, десь в Одесі там можна десь вцепити на ліпучечку чи ще кудись, але в нас ну просто нікуди. Ну на забор вцепить кому-то. Я просто знайшла вот таку вещь. Я дуже давно хотіла, і постійно, коли я їх бачила, оці ножки, вони просто нічого не держали. Вони отакі от. А, а цей, ну, нормальний і дуже-дуже бюджетний. Він мені дуже сподобався. Так от виглядає, сто, коштує шістдесят три чи шістдесят чотири гривні. А, отак от він виглядає. Він дуже-дуже маленький, дуже зручний. Отак. Можна крутити. Взагалі я отак його ставила, щоб отак знімати. Але <coughs> це якщо телефон, телефон отак стоїть. А я знімаю, типу, влог, мені потрібно, щоб він так стояв. Вообще, ну от сейчас візьмемо. Візьмемо телефон і вцепимо його. Ну, чесно, ну за шістдесят чотири гривні він ще, ну, дивлячись на його ціну, він нормальний. Але, ну, хотілося б краще. Я вообще сначала, вообще мне не нравятся такие штативы. Но вроде и норм, а вроде и говно. Ну, типа вот. Типа вот не держится. Ну, я вообще не понимаю, как он должен держать, если честно. У мене, до речі, є а, мій перший штатив, він весь поломаний. Оця штучка, яка обкручена, вона була пряма і була дуже велика, і на неї була маленька кольцева лампа. І вона от цепляється на стол, і це була моя перша лампа. А, ну, ви поняли, я ще свою так ставила, і, кстати, очень хороша даже була. Ну, все, пора прощаться, і у нас от така тепер. Ну, як для мене, дуже прикольно. Дуже класно навіть. Е, але є й деякі мінуси. Так, ідеш? О, що це? О, це сумка. Думала, кот. Так, ідеш, знімаєш? А чого ти начав нормально работать, чувак? Ну ладно, нормально, зря быканула вот так вот. Hello, подписчикс. Говоря, ну, я вообще не буду так ходити. Ну, ви мене вряд ли побачите десь отак. Він максимально у мене буде валятися десь в сумці. І все. Хто їде?
Не побачила, быстро промчался. Ну, прикольно. Но я вот так ходить не буду, потому что я еще тот соф-софоб. И, да. А вообще-то я с этим борюсь. Да. Вообще прикольно. Оцените в комментариях. На... Вообще еще прикольно, что можно вот эти палки... Не буду сейчас крутить, потому что вот этот штатив я также крутила и сломала. Типа можно на якусь трубку его м, цепить, и все. Блин, ну влог вообще буде офигезный. Все. Ой, кто это идет? Хто проходить біля мого дома? Знаєте, я вас бачу. У мене тут очень видно дорогу з окна моего, поэтому... Вообще, кто-то знает, де я живу? Ніхто. Ну ладно, знають багато людей, де знають, де я живу. Надо быть более тайной. Опа!
Oh, my angel, come back to me, and I will love you.
Давай мне, мне.